Доброго-доброго ранку, наші улюблені радіослухачі. На годиннику 11:20, а це означає, що в нас інтерв'ю.
Так, футбольний клуб «Revera 1908» продовжує активно розвивати молодіжний футбол і створювати умови для зростання юних талантів. Академія клубу – це не просто місце тренування, а платформа для побудови професійної кар'єри. Як потрапити до академії, які можливості отримують молоді футболісти і який міжнародний досвід допомагає покращити тренувальний процес? Про все це сьогодні говоримо з Володимиром Салієм, це директор академії Ревера 1908. Доброго ранку.
Доброго ранку всім.
Як ваш ранок, як ваш настрій вранці?
Ну, супер, ранок розпочався, як завжди, у всіх, з кави і планування робочого дня і пріоритетних завдань. Одне з пріоритетних завдань було прийти на найтепліший простір Івано-Франківщини, тому радий всіх вітати.
Дуже-дуже вам дякуємо за такі теплі слова, це дуже приємно.
Так, давайте тоді будемо з вами вже безпосередньо спілкуватися про Реверу 1908.
Отже, Володимир, відомо, що один із тренерів Академії Ревера 1908 прийшов стажування у системі Manchester City. Це справді визначна подія і взагалі як вдалося організувати цю поїздку?
Ну, звичайно, це визначна подія не тільки для нас, а для всього українського дитячого футболу. Вдалося керівникам створити таку програму, де наші тренери України зможуть виїжджати за кордон і набиратися якогось досвіду, навчань, нових інновацій якихось. І, звичайно, коли воно все, програма свою дала свій початок, були запропоновані нашим тренерам, наприклад, щоб ми рекомендували їх на поїздку до Manchester City.
Ну, протягом тижня стажувалися тренери, і вони отримали унікальний досвід. Вони ознайомилися з футбольною філософією Manchester City, тренувальними методиками клубної академії, а також вони мали можливість відвідати тренування основного складу команди. Опісля такого потужного стажування, тому що воно справді потужне, а яким досвідом поділився, власне, Іван Андрусяк, який їхав туди із своїми колегами? До чого є стимул рости та що подібного вже, до прикладу, є у вашому процесі роботи?
Іван Андрусяк – це один з тренерів, який був відібраний взагалі з числа тренерів України. І, відповідно, коли він попав туди на стажування, він приїхав дуже з такими позитивними емоціями, розповіддю взагалі про щось неймовірне, про щось таке цікаве. І по приїзду він приїхавши, він створив презентацію, відповідно, для своїх колег-тренерів, чим можна реально суттєвим чимось поділитися, якісь інновації ввести, наприклад, нас. Дивлячись на ту презентацію, яку Іван все-таки представив нам, у нас є багато чого схожого до їхньої методології, саме підходу тренувального процесу, саме в нас багато схоже і таймінги в вправах, ну це до KPI тренера. Дуже важливо, ми бачимо, де в нас є зони росту, і ми можемо реально над ними працювати.
Щороку взагалі до академії долучаються найкращі юні футболісти, і як відбувається відбір і на початку 25-го року.
Так, звичайно, ми завжди проводимо відбори до нашої академії. Цього року це не було винятком, нічого особливого там ми якихось інновацій не вводили щодо відбору. У нас, відповідно, ми завжди стараємося прикладати максимум зусиль для того, щоб найкращі діти потрапляли до нашої академії. Відбір – це один з таких інструментів, який нам дозволяє це десь пересівати дітей, їх і долучати.
Загалом цікаво, які головні критерії відбору. Тобто, чим має володіти юний футболіст, щоб отримати шанс потрапити до Академії Ревера 1908.
Ми дивимося на футболіста під чотирма кутами: техніка, тактика, моторика – це фізичний стан, ментальність, як він психологічно готовий. Якщо ми на відборі розуміємо, що це фізичний стан, фізика обслуговує техніку, техніка обслуговує тактику. Ну а ментально ми їх, наприклад, на цьому відборі ми їх не дуже можемо, наприклад, оцінити якось. І, відповідно, тестування швидкості – це локомоційна швидкість, це вибухова, стартова швидкість, це стрибок, ну і індивідуальна техніка, робота з м'ячом. А в кінці четвертий у нас тест такий – це двостороння гра, де ми можемо оцінити, як гравець орієнтується в просторі і часі, як він працює з м'ячом і взагалі які в нього навички футбольні. Тому що зараз вимоги в футболі зростають і хочеться, щоб реально діти вже приїжджали до нас підготовлені, а не, скажімо так, він не тренується ніде, а він вирішив приїхати і спробувати свої сили у нас в академії.
Поділіться статистикою цьогорічного відбору, скільки дітей взяли участь і чи є позитивна динаміка порівняно з минулими роками.
Ну, так як я вже говорив, що в нас рівень саме наших гравців академії дуже росте, відповідно, вимоги до тих, хто приїжджає в нас на відбір, так само у нас підростають. І, звичайно, що на цьому відборі, останньому відборі у нас 19 і 25-го відбори проводилися з Ю-13 до Ю-17. До нас приїхало 101 дитина. На першому етапі ми відібрали 9 дітей. По Ю-12 там переглянули і спостерігаємо за ними. Це 5 дітей, остальні 4 ми долучаємо до другого етапу, даємо їм змогу вже в тренувальному процесі нашому, щоб їх оцінити відповідно до рівня наших гравців. І потім ми вже відповідно даємо якусь оцінку і залишаємо їх в академії, або просто дякуємо і кажемо, що попрацюйте над тим, тим, тим і приїжджайте.
Якщо, до прикладу, дитина не встигла в офіційний відбір, так, ну от, наприклад, ті дати там або хворіла дитина, або була десь у роз'їздах, чи є можливість потрапити до академії у інший час?
Я нагадаю, що Ревера – це професійний клуб, в структурі якої знаходиться Академія Ревера, Ревера School і Ревера Kids. Відповідно, вони так само можуть в соціальних мережах знайти Відповідне посилання або номер телефону, контактів. Це є тренер, це є старший тренер, координатор нашої академії. Так само можуть до мене набрати повністю інформацію, дістати. Але тут вже буде, якщо дитина до нас звернулася, відповідно, ми вже повністю скануємо дитину, ми дивимося профайл дитини, це вже повинен якийсь бути за плечима якийсь досвід ігри, наприклад, на рівні хоча б ДЮФЛУ, перша ліга, вища або еліт-ліга.
Взагалі, відомо, що академія співпрацює з регіональними футбольними школами, такими як ФК Богородчани, ФК Микуличин та ФК Рожнів. Яка от головна мета цих угод?
Ну, це розширення бази талановитих дітей, яких ми, по-перше, ми хочемо, щоб діти, які не мають можливості приїхати до нас, вони можуть, наприклад, навчатися там, в тих наших школах-партнерах і, відповідно, піднімати свою майстерність, допомагати їм, наприклад, новим інвентарем. Так само будемо організовувати навчання для тренерів, семінари, щоб, відповідно, тренери могли тому навчатися, відповідно, щоб у нас була одна філософія підготовки дітей в майбутньому, щоб вони потрапляли до нас і так само могли себе тут реалізувати як футболісти свою мрію.
Яким чином взагалі проходить комунікація із спортивними школами, от, власне, навіть тими клубами, про які попередньо питала Валентина, і що вже напрацювали?
Попередньо спочатку ми визначилися зі своїми партнерами, які не проти з нами співпрацювати. Потім, відповідно, ми домовилися про саме, як ми будемо ці зустрічі організовувати. Організація саме проходила весь тренерський штаб, організовано, відповідно, з якимось інструментами для розвитку тих дітей на місці. Це інвентар, м'ячі, маніжки, фішки. Приїжджаємо туди, відповідно, тренер збирає повністю дітей, яких він там тренує, ми оцінюємо їх там на спеціальному обладнанні. Якщо діти, не мають змоги до нас приїхати туди на відбір, то ми оцінюємо безпосередньо їх. Якщо якісь діти виділяються в якісь вікові категорії, ми їх долучаємо до тренувального процесу в наші основні групи у 14-18.
Зараз взагалі у головній команді Ревера 1908 тренується 15-річний гравець, про якого ми вже раніше розповідали в етері. І от що саме в його юному віці допомогло взагалі отримати такий шанс і який період пройшов, щоб відзначитися і стати подальшим таким відомим взагалі футболістом і пройшовши певний вектор розвитку цього футболіста?
В першу чергу це здібності гравця, гравець, який системно працює над собою, його здібності, і ми розуміємо, чому ми навчаємо і куди ми рухаємо. Все це, напевно, йому одним з перших дало змогу потрапити, скажімо так, на олівець до керівництва головної команди, тренерським штабом. Вирішили його попробувати, спробувати на вищому рівні, дати шанс дитині, що він свої здібності проявив якраз на тому рівні.
Ну, загалом перейти з юнацького футболу у дорослий – це такий досить сильний виклик для ще підлітка, тому що 15 років – це ще підліток. От як проходить, власне, адаптація до дорослого футболу?
Адаптація саме до дорослого футболу – це важкий процес. Звичайно, навантаження – це зовсім різні Саме психологія, саме, ну, тут якраз та дитина стикається з тими викликами, де якраз тренерський штаб і повинен допомогти їм цьому себе почувати вільно, що він повністю розкривав свої дійсно якості найсильніші, прогресував і потім десь може і на якийсь вищий рівень можна би було його запропонувати.
Чи може цей кейс стати прикладом для інших футболістів? Адже академія працює над тим, щоб подібні історії траплялися, от, власне, частіше.
Ну, звичайно, це якраз є вже і той приклад. Так само плануємо підписати з здібними гравцями, за яких ми вважаємо на даний момент в академії.
Загалом, Володимир, якщо зараз нас слухають батьки або юні футболісти, які роздумують, от чи варто їм пробувати свої сили в Академії Ревера 1908, чи не варто, що б ви їм зараз сказали? Можливо, як би ви їх змотивували? І чи потрібна така мотивація?
Я думаю, потрібно, тому що футбольна академія Ревера появилася, футбольний клуб професійний проявився на мапі нашої Івано-Франківської, і ми вже знані практично всі в Україні, і дивлячись на те, як всі академії розвиваються, то ми одна з академій, в якої найкраща інфраструктура, найкращий підготовлений тренерський склад, найкращі умови для проживання, харчування і навчання. Тому запрошуємо до нас на відбір, запрошуємо нашу команду. Це команди академії, і якщо вони будуть себе почувати комфортно, розвиватися в нашій академії, вони відповідно зможуть себе проявити і в професійному футболі, і так само потім, думаю, кожен свою якусь мрію там чи за кордоном. Є тісні зв'язки із закордонними клубами, де ми зможемо потім якраз дати шанс тим дітей себе реалізувати в тому середовищі.
Ну і, власне, наостанок хотілося б спитати, як можна взагалі подати заявку на відбір або отримати більше інформації.
У нас в Ревері всі соціальні мережі якраз працюють дуже добре, і на кожну сторінку де зайти, там є посилання, коли відбір, як відбір, контакт, це не буде проблемою, а незадовго в нас так само появиться свій дуже крутий офіційний сайт, і там так само і подати заявочку на відбори. Тому запрошуємо всіх долучатися до Ревера 1908, і ми реально стараємося дати дітям все, щоб вони дійсно були радісні, задоволені від того, що вони займаються улюбленою справою, а ще крім того, за улюбленою справою тобі в професійному футболі можуть заплатити кошти.
Дякуємо вам, дякуємо за те, що ви робите для дітей, дякую за вашу працю в академії і хочеться, щоб ви щось побажали нашим слухачам.
Швидкої, звичайно, перемоги. Всі ми її хочемо, всі ми прагнемо до того. І не забувати про те, що в нас є найцінніше, це наші діти, яких потрібно розвивати, яким потрібно допомагати, втілювати в їхнє життя, допомагати, щоб їхні мрії здійснювалися.
А повірте, багато дітей, які дуже хочуть займатися спортом, футболом. Думаю, те, що потрібно нам всім, що коли діти щасливі, ми будемо біля них так само щасливі.
Як гарно. Дякуємо вам, дякуємо за все, що ви робите, за побажання. І хочемо нагадати, що сьогодні спілкувалися, власне, про Академію Ревера 1908 із директором академії Володимиром Салієм. Наш етер продовжується, а вам дякую за це інтерв'ю.